Всім привіт! Мене звати Вова, я тренер школи STAV14. Сьогодні ми розберемо, як робити backside 180 на сноуборді. Жарко.
Перше, з чого треба почати, це switch. Для цього робимо revert, перехід через передній кант switch і повернення назад в свою стійку. Далі тренуємо ollie. Переходимо до backside. Першим етапом стрибаємо 180 без дошок. Заводимо руки по напрямку руху, щоб задати крутку. Та починаємо оберт плечима в зворотню сторону, додаючи стрибок та оберт стегнами на 180 градусів. Повторюємо те саме з дошкою. В кінці стрибка фіксуємо погляд на хвості, щоб нас не крутило далі. Пробуємо зробити на невеликій швидкості через дугу на передньому канті. Повторюємо ще раз, намагаючись зробити по прямій. І ось наш backside 180. Типові помилки: перекрут через незафіксований погляд, недокрут та завалені вперед плечі. Тренуйте backside 180, бо це база, яка підготує вас до подальших трюків.
Все, поїхали катати. Let's go! <laughs>